І всім привіт! З вами CryptoSvik. Та перед початком цього відеоролику прошу вас підписатися на мій канал і накидати мені лайків. Так що, народ, погнали, всім вже цікаво. Всі ви вже чули і хоча б раз в Тіктоці чи на Ютубі бачили такого хлопчика, як Rdeni. І вам було цікаво, скільки ж він заробляє. В даному прикладі будемо брати суми, які він заробляє з Ютубу та Телеграму. З Телеграму я не так точно вам скажу, але все-таки скажу, хоча б приблизно. Так що, народ, дивіться цей ролик до кінця, буде дуже цікаво. І так, щомісяця він заробляє від дев'яноста двох доларів до півтори тисячі доларів. Та така сума, кажеться, що вона невелика, але це нічого не роблячи. Він раз в місяць виклав один відосик і все, і не заморачується. Хоча це доволі непогана сума, особливо в доларах. Тим більше, що зараз долар по сорок гривень. Так, але ви розумієте, що це не піки його. Тобто він може заробляти більше. Це все залежить від його, так сказати, бажання. Чим більше він буде викладати свої відеоролики, тим більше буде переглядів, тим більше будуть капати йому за рекламу. Так що давайте візьмемо середню цифру, а це десь приблизно сімсот баксів в місяць. Я думаю, це непогано. Ці цифри приблизні, але найближчі до істини. Всю статистику ви можете самі переглянути на сайті, в якому я вкажу в описі. Так, і саме цікаве, скільки він заробляє за рік. За рік він заробляє від одної тисячі доларів до сімнадцяти тисяч, майже вісімнадцяти тисяч доларів. Це його теж не піке, зараз у нього перегляди трохи впали, тому що він ліниться, не робить свої круті відеоролики. Це не реклама, це просто, ну, чувак реально мотивує робити ролики і, ну, класний тип. Особливо він дуже гарно розвиває українськомовний YouTube. Це є великим вкладенням в Україну, можна так сказати. В нього дуже крутий телеграм, він кидає кошти на З С У, робить різні конкурси і, ну, да, перегляди в нього трошки впали, тому що, як я вже раніше говорив, що він ліниться. Ну, і як ви бачите, ці всі цифри ви можете глянути самі. На сайті Social Blade, вроді би так він називається. Так, в Ростіка є ще Інстаграм, але він туди фактично не викладає ніякої реклами. Він знає, що викладає рекламу в Телеграмі. Декілька разів бачив його пости, ну і приблизно він бере за них в районі п'ятдесяти доларів та п'ятисот доларів, десь середина двісті п'ятдесят, напевно, він бере, ну, за пост в Телеграмі. Ми ще за Телеграм говоримо. Так, і ця рекламка він раз викладе, плюсуємо все до нашої суми. І виходить одна тисяча доларів. Але мені здається, що це не весь заробіток. Так як він недавно, ви може бачили цей відосик, переїхав в квартиру. І там, де він якоби сказав, що він платить то лі п'ятсот доларів, то лі сімсот доларів за свою квартиру, яку він знімає для себе. Так що в мене є підозра, що це його не основний дохід, а в нього ще брали інтерв'ю, це десь теж. Так що точну цифру вам ніхто не скаже, її знає тільки сам Rdeni. Та й не гоже читати чужі кошти. Ну, хоча б приблизний дохід, якщо вам було цікаво. Так що з телеграму, як я сказав, він бере десь двісті п'ятдесят доларів, це за один пост. Ну, якщо ви мене розумієте. Всі цифри ви сьогодні побачили самі, так що, будь ласка, підпишіться на мій канал, на мій телеграм, буду вам дуже вдячний. Ми йдемо вперед. Всім вдячний за перегляд і всім пока, удачі в вашому розвитку.